Осінній сад запрошує всіх гості. І пригощає яблучками нас. Ми не відмовились, зірвали і будемо тепер смакувати і дякувати йому за такий гостинець. Сьогодні хочу показати вам особливі троянди в моєму саду. Тільки подивіться на цей ломикамінь. Хіба його пелюсточки не схожі на ніжні трояндочки? Як на мене, так схожі. А молодила – це також троянди. Троянди, які радують нас весь рік. Ось вам і незвичні троянди мого саду, які ніби зараз і не цвітуть, але ці троянди радують нас своєю красою восени. Зелені пелюсточки молодила з бордовою оплямівочкою. Дивіться, які гарненькі, милують око і тішать нас своєю красою. Це такі у мене незвичні трояндочки осіннього саду. Дуже гарні. Я їм радуюсь, а вони радуються, що вони мені подобаються. Я так гадаю. Я навіть впевнена в цьому. Такі вони у мене незвичні троянди. Подивіться на ніжні пелюсточки цього очітку. Продовгувати пелюсточки закінчуються також ніжними, насиченого зеленого кольору трояндочками. Подивіться, які вони милі, які вони чарівні, які вони неймовірні. Ви просто придивіться, і ви побачите ці чудові, незвичні трояндочки мого саду.
які тішать око восени. Ще один ломикамінь і очіток Еверса. Придивіться уважно до них. Ніжні кругленькі листочки, а на кінці знову дві милі трояндочки. А цей ломікамінь взагалі весь із трояндочок, гарненьких трояндочок, які милують око. Такі вони, мої осінні, незвичні трояндочки мого осіннього чарівного саду. Дякую, що прогулялись зі мною. Всім мирного неба над головою, миру і злагоди нашій рідній Україні.